Так, ну що, ось так у нас відбувається ломка. Ну, тобто трактор з прицепом прямо в кукурудзі. І як ми ламаємо, зразу вершки надламуємо, щоб розуміти, де закінчили. А пізніше це скосимо або зіб'ємо навіть ланцами і передіскується, будемо чи орати, там побачимо. Це таке. Суть не про то. Біжу, покажу вам кукурудзу, скільки ми наламали, тому що вечоріє, ось як бачимо, вже так сонце зайшло. Ну і камера зараз не буде передавати. Є приємна новина, он де комбайн. Чуєте, як молоти? Сказали мені теж зараз один город сої змолотимо, там 35 сотих, тому що і вечірня буде зйомка. Все на купу. Ну, це добре. Зараз поїдемо, перечепимо другий прицеп. Цей з кукурудзу залишимо, візьмемо великий, тому що там буде район, певно, 1,5 тони сої. Біжимо, кукурудзу покажу. Ну, ось така кукурудза, як бачимо. Я би сказав, вся одинакова. Ну, мало її, мало є, але є вона мала. А вся така, ну, середня, бачимо, качани такі добротні. Ну і бачимо вже, скільки наламали. Майже по сині борта прицепка, рідні борта його майже вже наломили. Ну, кілограмів, по прицепу кілограмів 300 є. 300-400. Забув сказати, два в одному. Зерно ми будемо забирали, качани ми спалюємо в кухні. Досить економно, тому що зараз качанами палимо, а зерно звірям. Такі справи.